Вітаю вас на сімейному бюджеті. Я вирішив записати коротке відео про облігації. Дам вам кілька прикладів, там TLT, AGG. Зараз багато питань щодо місця і ролі облігацій в портфелі. А якщо там кілька років назад ми чули, а навіщо облігації в портфелі, вони ж дуже мало приносять, то зараз ми чуємо критику, а навіщо облігації в портфелі, вони ж дуже різко впали. По-перше, ми вже з вами пам'ятаємо, і на YouTube каналі «Сімейний бюджет» було відео про різні види облігацій. Да? Тобто є, наприклад, облігації з різною дюрацією, з різним терміном. Да? І якщо ви берете там TLT 20-літні, то ось для них зараз поганий рік, там найгірший за 50 років, тому що вони сильно просідають через підняття ставки ФРС. З іншої сторони, є короткі там облігації, да, там на рік-три, які не зберігають свою вартість, ну, видають менший yield. А знову таки, є більш надійні, там самі надійні вважаються US Treasuries, це от TLT, да, там 20 плюс облігації уряду США. Є high yield. Ми ще часто в iPlan використовуємо такі облігаційні target date фонди, тобто, наприклад, там хтось розуміє, що дитині за навчання потрібно буде заплатити там в 2029 році. Можна взяти target date, тоді ви зараз розумієте yield to maturity, якщо це інвестиції надійні, investment grade, та, тобто надійні такі облігації, то ви розумієте, що ви ту суму отримаєте. І все-таки, якщо подивитись на облігації в цілому, то яка є роль в портфелі? Ну, по-перше, capital preservation. Да? Ми знаємо, що на довгому проміжку вони приносять менше, ніж акції, але вони балансують портфель. І балансують, тобто от є там, коли глибока криза, там мінус 50, до облігації не мала би провалюватись такі мінуси, відповідно, загальний мінус портфелю буде менший. Да? Тобто такий психологічна стійкість, скажімо так, потрібна, да, хтось готовий все в акції вкласти, а комусь потрібен більш спокійний, консервативний портфель. Цього року дійсно найгірші за 50 років результати облігаційних фондів через це різке підняття ставок. Але знову таки далі, якщо ви вірите, що ФРС поборе інфляцію, да, то ви зараз дивитесь і у вас 10-річні US Treasuries приносять уже трохи більше 4% річних. І це вже вам може бути цікаво, да, мати найнадійніші в світі папери та в світлі, можливо, ще більшої кризи, які приносять 4% річних. Якщо ви зараз їх купуєте, там 10-літні, то відповідно ви цю дохідність і отримаєте. Хоча, звісно, це сценарій, коли ви вірите, що ФРС поборе інфляцію, вона там буде в цільовому діапазоні 2-3%, а не 8%, як зараз. Друга велика користь від облігацій в портфелі, чому, наприклад, багато ендаументів, університетів чи пенсійних фондів використовують облігації? Тому що це називається income generation. Так, це може бути менший От грошовий потік, ніж в акціях, але він стабільний, тому що він формується за виплатами купону. І ми розуміємо, там, що тих 2, 3, 4, ну, можливо, high yield там 7% вони все-таки будуть отримані. Да? Ну, хоча, як правило, ми говоримо в надійних облігаціях, це все-таки не high yield. Тому оцей income generation, він теж важливий, і комусь дуже важливо все-таки стабільно хоч якусь суму отримувати, особливо якщо це пенсійний портфель. Тому світ облігацій, як ви бачите, дуже такий різношерстний, різносторонній. Десь 20 років тому, до речі, iShares запустили перший фонд облігаційний, і зараз ви можете купувати там не одну облігацію, да, там, а сотні, тисячі через ETF фонди. Давайте з вами подивимося ще ближче на популярні фонди, такі як AGG та TLT. Отже, на екрані ви бачите порівняння AGG і TLT. Це два фонди, які ми часто використовуємо для тих клієнтів, у яких американський портфель ETF в iPlan. А ви бачите, що 10 тисяч різного виду облігацій входить в AGG і 34 в TLT, тобто вони досить різні по наповненню. Я вам зараз далі розповім, що таке credit risk і що таке interest rate risk. Ну, ви бачите, що TLT трохи дорожчий, і трейдинг в TLT набагато більший. Да, для тих з вас, хто вперше чує, TLT – це 20 і більше років облігації уряду США, AGG – це Total US Investment Grade Bond, тобто всі надійні облігації, які є в США. Це стаття, до речі, з популярного ресурсу Seeking Alpha, я вам дам її <clears throat> в описі до цього відео. Значить, дивіться, що таке Interest Rate Sensitivity. Оскільки в TLT довгі облігації, то коли ставка підвищується, їх ціна падає. І в AGG ви бачите там різного роду облігації, найбільше тих, що 7, 10, 5, 7, ну тобто таких середньострокових. Та виходить, що коли ставка підвищується, то TLT падає набагато більше. І це я вам якраз ілюструю ось на такому сайті, називається Portfolio Visualizer. Червоненьке – це TLT, ви бачите, що він падає набагато більше, ну це якраз коли ставка росте, і відповідно, коли ставка ФРС знижує, він більше росте. Тобто AGG є більш стабільним. А ви бачите, але з іншої сторони TLT є більш дохідним, бо був цикл у нас в основному зниження ставок, зараз такий різкий рік підняття, ось 2,76 AGG, 3,90 TLT в середньому з якого там з 2004 року приносили. Але що вам ще треба розуміти, що AGG має більший трохи credit risk.
Так, де в нас credit risk? Ага, ну тобто TLT — це суто уряд США, а AGG, ви бачите, тут крім AAA rated є трохи знижчено. Але це все якби investment grade, тобто ймовірність дефолту там все одно менше 1%. І ще вам хотів розповісти також про Target Date Funds, тому що, дивіться, припустимо, якщо ви робите портфель дитини, освіта там на вуз, дитині зараз 8 років, і в 2032 році вам потрібні ці кошти. Ну, то є підхід, якби брати просто акції, да, і тоді ви там не знаєте, якось будете ребалансувати, чи якщо акції обваляться в той рік, то вам доведеться докладати з активного доходу, да, ну, тобто таке непевне виконання цілі. Якщо ви берете AGG, TLT, ви бачите, TLT теж достатньо волатильний, він вам під цю ціль не підійде. AGG, в принципі, так, якщо ви потім починаєте там перекладатися в короткі облігації, або просто можна брати, дивіться, є така лінійка в iShares, називається Bonds Ladder, і от дитині на 32 рік, ну на 31-й, тут останні, вони на 10 років вперед їх роблять, IBTL, IBDVD, ви бачите, <clears throat> я ось для прикладу відкрив 30-й рік. Ну, поза тим, тобто 4% зараз ви можете взяти US Treasury з таким фондом і там, ну, там майже гарантовано, <laughs> да, наскільки це можна в світі сказати гарантовано, то це при US Treasuries отримати ці кошти. Або взяти Investment Grade фонд і до 30-го року він вам в середньому принесе 5,84. Тобто ви бачите, оця дохідність екстра за credit risk, вона більша. Тому підсумовую, не забудьте, будь ласка, поставити лайк. Облігації – це не так просто, як здається, але якщо ви берете Total Market, то вам більше підійде, на мою думку, AGG. Якщо у вас довгі портфелі фінансової свободи, то ви бачите, що TLT за рахунок падіння ставок показував більшу дохідність. Ну і найкраще, якщо ви там сильно хочете розібратися з облігаціями, то ще підчитайте по цій темі. Не забудьте, будь ласка, лайк. Сподіваюсь, відео вам було корисно.